Ці результати нашого клієнта суперечать всім встановленим нормам, але ми все-таки дійшли до результату. Суха шкіра під бородою – це завжди проблема, і за рахунок того, що міноксидил у складі лосьйону містить спирт, сухість ще більша неминуче. Тому для того, щоб дійти до конкретного результату, потрібно пройти ще те випробування. Все було би дуже просто, якби ми підключили піну з міноксидилом, і цю сухість ми би хоч якимось чином трошечки обійшли. Але проблема була в тому, що клієнт уже придбав курс на п'ять місяців у вигляді лосьйону, і для того, щоб якось зекономити кошти, потрібно було вже виходити з тої ситуації, якої є. В саму першу чергу сухість ми обійшли гіалуроновою кислотою, яку поєднали саме з колагеном, поєднали ще з вітамінами, а також кремом з міноксидилом. І насправді його протягом курсу пішло аж два тюбіка. Це дуже багато. Результати йшли дуже важко і погано. Перший ефект ми взагалі побачили на третьому місяці. Тільки на п'ятому місяці ми почали підключати дермаролер, тому що перед тим пробували, він приносив дуже важкі подразнення, і ми просто не могли його чисто фізично використовувати. З п'ятого місяця ми так само вже підключили десять, дванадцять і п'ятнадцять відсотків, і тільки тоді вже почався помаленьку буст. На сьомому місяці ми вже перейшли на остаточне використання великої процентності і знову підключили вітаміни. І ось яка ситуація в нас була до використання, і такої ситуації нам вдалося досягти за весь цей період. Результат насправді не є дуже максимальним і є ще куди працювати, і ми продовжуємо далі працювати, щоб дійти до кінцевого ефекту. Насправді вам потрібно розуміти, що результати в кожного будуть індивідуальні. Нема стабільної системи чи схеми використання, протягом якої міноксидил буде діяти так або так. Все проводиться чітко під наглядом спеціаліста. Тому кожному клієнту ми надаємо повний супровід та консультацію протягом цілого курсу використання.